Цього року весна в Україну прийшла на випередки з літом. Зараз я маю з собою легку куртку. Втім, ще кілька днів тому температура на вулиці трималась на позначці плюс двадцять п'ять і вже по-літньому гріло сонце. Навіть бузок, який зазвичай квітне лише у травні, вже починає розпускатись. І це у Львові, який багато хто вважає містом дощів. Проте цього року цей стереотип руйнується, і Львів нині місто весни.
Вчора була погода майже літо, навіть в футболці досить спекотно. А в таку погоду, звісно, набагато приємніше і настрій справді набагато кращий.
Ця алея сакур просто прекрасна. Львів теплий також казка, незвичний, без дощу. На фоні війни насправді все сприймається зовсім інакше. Але те, що сонце і те, що є радість, і сонце нам принесло трошки радості, це, це фантастика, це чудово.
В минулому році ми на початку квітня ще мали сніг, і ще в парках, я пам'ятаю, що ми прибирали сніг. А зараз настільки потепліло, все розквітло, що ми просто не встигаємо відслідковувати, що і коли йде квітне. Ми надихнулися в свій час Маріуполем, коли був створений парк «Веселка», і ті неймовірні кольори тюльпанів, це неймовірна різнобарвність, власне, веселкове, надихнуло нас додавати більше кольорів і, власне, більше використовувати тюльпанів в цьому озелененні. На щастя, нам ці тюльпани подарували Торгово-промислова палата України в Нідерландах. І ми дуже вдячні їм за це, бо це понад двісті тисяч цибулин у нас зараз квітне у Львові.
У нас є кілька категорій: тюльпани, сакури, магнолії, а також груші шантеклер. Це також для нас, для нашої команди було відкриття, але виявляється, у Львові є велика кількість груш шантеклер, які ростуть в нашому місті, і вони не дають якісь великі рясні плоди, однак у них є дуже рясний і яскравий цвіт.
Во.
Груша. Ого! Вау! А виглядає дуже ефектно, дуже красиво. Треба, треба буде пофоткатись.
Ну, звичайні якісь дерева.
Дуже гарно, все розквітає, пахне, щоправда, у нас алергія на таке, ну нічого.
Mm, але дуже гарно.
Так, якось зовсім по-іншому відчувається, ніж в минулі роки, справді.
Так, бо все дуже швидко так відбулося. В один момент просто бам, і тепло, жарко, що всі футболки в шорти ходять.
Головне не наврочити, щоб було далі тепло.
Так.
І ми подумали, що було б добре допомогти людям не загубитися, а також побачити якісь нові локації, тому що виявилося, що їх там не є кілька, а понад півсотні. І це хороша можливість чи скласти маршрут собі для прогулянки, чи просто дізнатися по новому місту. І ми недовго думали, як це можна зробити, і вирішили, що інструмент Google карти один з найзручніших. Швиденько зібрали всю інформацію, нанесли на карту, і ми навіть зараз ми відслідковуємо в онлайн-режимі, ми на комунікації з управлінням екології про те, якщо якісь точки вже відцвіли, ми їх забираємо.
А також у нас ще діє такий розіграш, коли мешканці і гості міста можуть фотографуватися, тегати Львів місто весни і отримати подарунки за результатами конкурсу. Це будуть і рандомним способом, і за кількістю вподобайок. Тому ми хочемо, щоб люди більше могли насолодитися цією красою і мали ще для того додатковий стимул.
Це дуже важливо для нас в такий непростий час, в який ми живемо. І ми розуміємо, що насправді споглядання за прекрасним, за яскравими кольорами, за цвітінням, це начебто дрібниця, але доведено навіть фахівцями з психотерапії про те, що це допомагає нам трішки по-інакшому подивитися на цю реальність, в якій ми живемо, додати трішки більше позитиву для себе і емоцій, тому давайте користатися цією нагодою також.
І сьогодні, до речі, ми їхали в маршрутці, яка жінка сказала, що настільки красиво розцвіла сакура, що, напевно, має бути мир. Ну, надіємося, що так і буде.
Неймовірно приємно спостерігати за цими барвами природи, бо так здається, що після зими воно все виростає, відживає, розквітає, і це дає якусь таку впевненість, що завжди після темної, холодної пори приходить яскрава, добра пора. І так думаю, що буде і в нашій країні, що після цих поганих подій ми таки зможемо насолодитися на всі тисячі відсотків красою нашої української природи.
Будемо сподіватися, що так само стрімко і різко це відбудеться найближчим часом.
Так, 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 як оця несподівано тепла і яскрава весна.